Друзі, привіт! Заяви ворога про перебивання, скажімо так, про намагання сил оборони перебити логістику між Кримом та окупованою Херсонщиною, про удари по залізниці. Дивіться, у нас плутають це з початком деокупації Криму. Насправді, друзі, це трошечки інша історія станом на зараз. Станом на зараз потрібно перерізання логістики, постачання озброєнь, остаточне, скажімо так, перерізання логістики, постачання озброєнь на окупований е, південь до ворожих сил, оскільки Крим є одним з основних перевалочних пунктів, а все, що сполучає Крим з е, окупованою Херсонщиною, це залізниця через Чонгар і е, міст, який підбитий вже, поранений, будемо говорити так. Так от, відповідно, необхідно залізницю зупинити, і це суттєво припинить потік боєприпасів. І без того у частково знекровлених військ ворога, оскільки ближні склади у Бердянську, Мелітополі, в Маріуполі стабільно вибивалися, і у ворога виникають певні провали по кількості Б К для ведення оборони на півдні. Це дуже добре. Відповідно, дуже системно працюють сили оборони, логістика буде перерізана, буде вибита, ворог буде знекровлений, ворог почне в один прекрасний момент під натиском сил оборони почне відступати, не маючи достатньої кількості Б К і техніки. І, звісно б, хотілося б, знаєте, щоб, <laughs> ну, як вам сказати, ті, хто у ворога могли б бути розумними, да, вони б мали б вже тікати. Тікати. Тому що їм на півдні нічого хорошого не світить, а їхнє командування їх банально кине. Доведеться або в полон здаватися, якщо пощастить вижити. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх. Південь буде повністю звільнений.